Цей інструмент показує, наскільки активно відбуваються землетруси по всьому світу. Кожен стовпчик на цьому графіку показує сумарний рівень сейсмічної активності за один день, комбіновану магнітуду дня. Що вищий стовпчик, то більше енергії вивільнилося всіма землетрусами, що сталися цього дня. Зараз на екрані наведено дані за різні роки: 2017, 2024 та 2025. Ви можете помітити, як, наприклад, у 2017 році на нижньому графіку часто спостерігалися сірі стовпчики, дні з сумарною магнітудою середніх землетрусів. Потім простежте, як їх поменшало у 2024 році, а замість цього почастішали зелені стовпчики, дні з сумарною магнітудою значних землетрусів. І потім подивіться, як, починаючи з кінця грудня 2024 року і дотепер, сірі стовпчики практично повністю зникають, а зелені стовпчики йдуть уже суцільною стіною. Стійке скорочення сірих стовпчиків і збільшення зелених сигналізує про зростання частоти значних землетрусів на добу. Це і є зростання кількості землетрусів магнітудою вище 6, про яке я говорю. Землетруси, як і інші фізичні явища, зростають зараз на планеті стрибкоподібно, і це зрозуміле явище, тому що розрядка надр має свої власні цикли. Періоди сплеску та падіння сейсмічної активності тривають, але тепер частота подій збільшується, а періоди затишшя стають коротшими. Трохи пізніше я поясню, з чим це пов'язано. А зараз дозвольте нагадати вам, що таке землетруси магнітудою від 6 до 6,4.